Як там взагалі ситуація, як одесити, як Одеса і що чекати одеситам далі?
Перше, нас поки, на жаль, ті прогнози, котрі ми переглядали, вони програють, оскільки не залишає надій ворог вибивати одеситів з колії і впливає всіма можливими способами на область, на місто. І мова йде зараз не тільки про енергетику, але й про мости, шляхопроводи, в принципі, та колесниця, котра програвалася, і ми її транслювали зазвичай як залізничне сполучення, програється в мостах, тому що колесниця – це не тільки про механізми, але й про мости, шляхопроводи тощо. Друга складова, котра мені не подобається, по Одесі випадає воно по карті необмеженого вибору, і з цього треба заакцентувати увагу, що загроза не тільки для міста, але й для великих міст області зараз підвищена небезпека. Така динаміка в нас може залишатися до 20, не хочу казати про різдвяний тиждень, але в цілому до самого Різдва насправді. Я не думаю, що це питання тільки цього тижня, вихідних днів, але ситуація може перейти на наступний тиждень. Поки досить складний і розклад, і ситуація в цілому. Друга складова, котра мені не подобається ще більше, це момент впливу на енергетичну галузь. Вона буде також продовжуватися. По Одесі будуть намагатися продовжувати бити по енергетиці в тому числі. Поки мова йде там про домовленості, вибори, перемовини, Одесу мають в планах далі тероризувати. Одещину в цьому. Трійка мечів – це центральна частина, це може бути Київщина. Просто треба максимально бути зосередженими в форматі загроз саме вихідними днями. І початок наступного тижня, різдвяний тиждень, він... Я ж кажу, що в мене є конструкція ворог як Грінч, котра буде намагатися в нас вкрасти різдвяний настрій. Тому не ігноруємо сигнали, дуже-дуже-дуже обережно.
Путін на брифінгу говорив, що ми закінчимо обстрілювати Україну під час виборів. Забезпечимо безпеку громадянам під час виборів. Тобто ось воно і перетинається, те, що говорить Путін, і те, що нам нав'язують американці.
Вони не вирішують той функціонал, котрий на них покладений. Тобто Нам не подобається, нам не до смаку, сфальсифіковано, не працює так, як треба, не погоджуємося, порушені і тому подібне.
А коли вони були чимось задоволені взагалі? Зеленський був в Польщі. Результати цього всього, бо Навроцький якось так сказав, що цей візит Зеленського до Польщі став поганою новиною для Москви. От що за погані новини для Москви після цього візиту?
Взагалі цікаво, я не знаю, про що там мова йшла з Навроцьким, з представниками Польщі, якісь домовленості, причому документального характеру, пов'язані з ресурсом і пентаклі, і справедливістю. Я не знаю, можливо, це стосується грошових процесів стосовно цих
Заморожених активів?
заморожених активів. Це може бути формат цього.
Нам ще пообіцяли міги.
Як ну, не по
Це саме про гроші?
питання грошей саме, питання пентаклів.
Угу.
Питання пентаклів.
Угу. Про Волинську різню була мова. Ну, звісно. Як же без цього, звісно.
Я не розумію, тобто, ну, що треба зробити, щоб це питання закрити?
Я думаю, що ми маємо вибачитися, визнати якусь свою провину в цьому, і тоді ми будемо дружити далі. Можливо, так? Може, якісь ми маємо щось виплатити їм? Я не знаю, що вони хочуть.
Можуть забрати з цих грошей. Ну, воно, в принципі, стосовно заморожених активів, приблизно так і виходить. Що ми там поображали всіх за 400-500 років і
Угу.
в кінці їх просто розберуть. Окей.
Ні, ну якщо нас більше не будуть чіпати, <laughs> то окей.
А тут питання в тому, що, ну, поки зараз відбувається геноцид українського народу вчергове, всі переживають, що там зиск не можемо ніяк отримати, знайти. Чи понизять призовний вік з 60 до 55? Гарне питання. Гарне питання, але воно випадає як двійка жезлів, як або-або. І це пропрацьований спосіб, як дати хабаря для того, щоб домовлятися. Бачите, ми все одно повертаємося до теми виборів, тобто якісь обіцянки популістичного характеру для того, щоб вивести в оману. Будуть обіцяти, що Піднімуть до 30 років, понизять до 50 і якісь додаткові умови, тобто будуть все одно маніпуляції. Але без пожинання плодів.
Ну, це будуть головні лозунги.
Маніпуляції.
Понизимо верхню границю мобілізації, ми подолаємо корупцію, демобілізація обов'язково буде.
Корупція, тарифи
На світло.
європейські.
Угу.
Так, тобто зробити, відновимо, відбудуємо, зробимо і все як завжди.
От гарне питання, чи повисять зарплату військовим нормально?
Як обіцянка, так. Тобто, знову ж таки, як ілюзія. У мене жодної карти з пентаклями в розкладі. Тобто розмови, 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 розмови. Потім вийдемо в стан з того, що ми зв'язані по рукам та ногам, скажуть, що вибачайте, будь ласка, немає можливості, немає, не передбачено, так.
В бюджеті не передбачено.
Ну, сімка кубків, так, вона дійсно все сказала. Тобто сімка кубків – це момент того, що тобі, з одного боку, це карта необмеженого вибору, її можна в позитивному розкладі переглянути, але ще цей момент ілюзії. Тобто ми будемо обіцяти скарби, золото, славу, багатство, ми будемо обіцяти те, що ви хочете почути, що ви отримаєте, і тільки оберіть нас. За 3 дні зробиться диво, закінчиться війна, всі заживемо щасливо, всі отримують якусь винагороду, але це ілюзія.
Угу. Чи приберуть ТЦК?
У мене випадає трансформаційний процес, можуть бути трансформаційні процеси, але не завершення, не закінчення процесу з ТЦК.
Угу.
Трансформація, причому якась показова. Знову ж таки,
Зміниться назва, суть не зміниться, якось так, да?
як якщо брати формат оцієї складової з Америкою, з Європою, з партнерами, вони йдуть <laughs> самі за себе.
Ага. Угу.
І я думаю, що будуть просто топити Європа за себе проти Трампа і проти один одного.
В форматі Союзу, ну, от, як часто нам кажуть, там НАТО, Європейський Союз, а Союзу як немає. НАТО, великий блок, а блоку як немає. Тобто кожен намагається просто відірвати собі шматок найбільшого пирога і створити найбільш зручні умови. Тому я думаю, що за себе,
А ось питання, якщо дадуть Україні заморожені активи, це призведе до загострення і більш глобальної війни?
як правильно сказати, з точки зору ситуації по активам, я переглядав багато разів, є у нас якась велика частина, котра залишиться там, де вона є зараз, без руху. Я порівнюю це, знаєте, як швейцарські банки, котрі з задоволенням приймали гроші, котрі були реквізовані, забрані, вкрадені у жертв Холокосту. І вони залишилися там сховані. Хтось забрав, хтось не забрав, але залишилися сховані. Тут вони будуть триматися за ці гроші, бо багато процесів залежать відсотки. Взагалі, велика сума грошей радує їм око і дає впевненість в завтрашньому дні. Частина вона залишиться. Частина, вона показово буде передана Україні, але з намахом якимось, на кшталт того, що ми вам передамо гроші, але я не знаю, я порівнюю це, знаєте, з тренінгом, навчанням. Ось вам мільйон, наші фахівці на мільйон вам розкажуть, як вставати зранку після того, як ти пережив війну, як розбудувати своє життя, як пробачати ворогів, як якісь теми такі, що нам не будуть цікаві, але тренінги вже оплачені, хочете ви, не хочете, йдіть і слухайте. Друга складова – це будуть, скоріш за все, якісь програми, котрі будуть в першу чергу давати користь і зиск самим тримачам цих грошей, що ми можемо вам дати, не знаю, щипчиками. Треба вам щипчики, забирайте, вони допоможуть розбудові вашій економіці. Частина буде забрана в форматі старих боргів, я не знаю, там, старих образ. Десь Україна там образила Угорщину, десь образила Німеччину, десь біженці українські не сказали зайвий раз дякую і час платити. І якщо ми отримаємо якусь долю з цих грошей, це буде невелика доля, Спиранням на попередній досвід, частина з котрої кудись піде в незрозумілому напрямі, і ми її не побачимо. І що мені не подобається в цьому розкладі, але, на жаль, частину вони повернуть Росії. Через суди, скоріш за все, через якісь юридичні конструкції будуть судитися, розказувати, що це несправедливо, неправильно. І чесності в цих процесах я, на жаль, не бачу. Донатьте на Збройні Сили України, тримайте голову в холоді, дуже скептично ставтесь до всіх вкидів, інформації, бо маніпуляцій дуже буде багато. Їх зараз вже дуже багато, навіть в коментарях час від часу випливають такі конструкції, котрі викривляють інформацію, коли людина виступає там проти того, що... Ну, я не вірю в домовленість, що домовленість буде працювати. І я це озвучую, ну, я не вірю. В розкладах немає конструкції, де домовленість працює, де є завершення процесу. А зараз є такий момент, подивимося, у вас буде на каналі. На трьох каналах є така ситуація, що під різними никнеймами починають писати меседж, що Литовський хоче до останнього українця, щоб війна продовжувалася. Тобто, хоча я такого не казав, але як маніпуляційний процес це використовує. Тому дуже уважно, не спорте ні з ким в коментарях, дуже уважно слідкуйте за чистотою новин, робіть собі якусь час від часу інформаційну гігієну, і ворог не спить і буде використовувати всі важелі впливу, маніпуляцію в першу чергу.